І так само будемо стежити за усім, що відбувається на передовій, але перед тим перенесемось до Харкова. Нині там так само небезпечно, а сьогодні це місто у жалобі. Напередодні російські війська атакували місто 5 керованими авіабомбами. За даними обласної прокуратури, 6 загиблих. Серед них 14-річна дівчинка. Поранення отримали 97 людей. І на секундочку, серед них ще 22 дитини.
183 бойових зіткнення зафіксовано впродовж минулої доби. За даними Генштабу, найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Там наші захисники відбивали 55 ворожих штурмових дій в районах населених пунктів Зелене Поле, Воздвиженка, Гродівка, Карлівка, Новогродівка, Маринівка, Миролюбівка, Новогродівка, знов-таки, Михайлівка та Селидове. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки.
Також російська армія намагалася штурмувати наші позиції на Куп'янському та Лиманському напрямках, а ще Курахівському. Ворог втратив 1360 вояків, 8 російських танків, 14 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи та іншу техніку агресора.
Більше інформації з напрямку, принаймні з Вітинка, дізнаємось від нашого наступного спікера. З нами Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Віталію, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня вам.
Студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Віталію, щойно з'явився на наших екранах QR-код. Давайте почнемо з потреб і тоді продовжимо.
Так, дивіться, зараз ми збираємо саме на радіоелектронну боротьбу для підрозділів розвідки. Це і підрозділи БПЛА, і підрозділи FPV, які входять в склад розвідувального підрозділу нашої військової частини бригади гвардії наступу «Рубіж». Ці розвідники виконують завдання на Харківському напрямку, на Лиманському та на Куп'янському напрямку, де зараз, можна сказати, дуже гаряче, і ворог проводить активні штурмові дії на Куп'янському та Лиманському напрямку. І саме для безпечного пересування, щоб наші підрозділи не вражали FPV-дрони та дрони зі скидом, нашим розвідникам треба РЕБ, який встановлюється на автомобілі, і вони зможуть безпечно виїжджати на виконання службово-бойових завдань і нищити ворога.
Пане Віталію, я дозволю собі зараз нагадати глядачам, ми починали цю інформаційну годину з того, що в Харкові сьогодні день жалоби. Є загиблі серед дорослих і дітей. Загинула художниця, молода дівчина, 18 років, Вероніка Кожушко. Вчора вся країна подумки була з Харковом. Це шалена втрата, це біль, і тому зараз кожен з вас може конвертувати свій біль, свою лють по відношенню до ворога в допомогу Віталію та його побратимам. Будь ласка, не будьте байдужими, давайте разом гнати цю нечисть з нашої країни. Зверніть увагу на QR-код, зверніть увагу на номер картки, яку ви бачите на екранах. Це дуже-дуже важливо. Давайте, нехай техніка боронить наших бійців і не дозволяє ворогу запускати ворожі ракети, каби, безпілотники, все що завгодно, для того, щоб берегти наших з вами дітей. Пане Віталію, даруйте за такий відступ щемливий. Це дуже важливо, тому що важко втрачати дітей, важко згадувати про те, що відбулося напередодні, і зараз лунає тривога. Ви можете розказати про поточну ситуацію на тому напрямку, який представляєте ви і ваші побратими? Що станом на цю хвилину?
Як ми бачимо, то останні декілька діб підвисло застосування оперативно-тактичної авіації. Як ви і казали до цього, що Харківщина, Сумщина та Донеччина червона через застосування оперативно-тактичної авіації. І зараз, на превеликий жаль, на околицях Харкова, саме міста Харкова, чутно вибухи від керованих авіабомб. Ворог завдає удари керованими авіабомбами по населеному пункту Липці. Тобто ворог не б'є по передньому краю оперативно-тактичної авіації, а просто займається тероризмом цивільного населення України. Тобто він нищить наших дітей та наших громадян. Тобто він не зважає на військові об'єкти та навіть не на критичну інфраструктуру, а просто б'є по містам. З приводу саме лінії бойового зіткнення, противник прям таких активних штурмових дій не проводить. Він зараз проводить на декількох напрямках розвідку боєм, відправляє відділення. Це 10-12 військовослужбовців Російської Федерації, і це здебільшого не дуже якісний особовий склад, який вони відправляють саме для проведення розвідки боєм. Ми виявляємо ці підрозділи, знищуємо ще до того, як вони навіть наближаються до лінії бойового зіткнення. Але ворог все ж таки утримує певне угрупування на Харківщині, і ми бачимо, що все-таки підвисло застосування оперативно-тактичної авіації саме на Харківському напрямку.
Пане Віталію, поки так, друзі, я ще раз закликаю вас донатити сьогодні, просто зараз, на реби. Зокрема, пане Віталію, я хотів ось про специфіку у вас спитати з тієї інформації, яка у вас є, якою ви володієте. Друзі, до речі, ми вже бачимо так, що ви почали долучатись до збору. Ми дуже вам дякуємо і принагідно знову ж таки закликаю ще більше, можливо, активізуватися за можливості знов-таки. Пане Віталію, так, щодо специфіки, принаймні на Харківському напрямку є низка таких ділянок, там ті ж Липці, той же Вовчанськ, Куп'янський напрямок, так, який активізувався. Чи можемо ми говорити, що ворог на ось всіх, принаймні цих трьох напрямках, якось по-іншому себе поводить?
Наприклад, на саме харківському напрямку Липці і Вовчанськ ворог себе вже поводить так, якщо виключаючи вчора-сьогодні застосування оперативної тактичної авіації, а саме підрозділів Російської Федерації на лінії бойового зіткнення, то його тактика не змінилась. Тобто вони поповнюють свої втрати, проводять розвідку боєм та успіху вони особливо не мають, тобто ми даємо гідну відсіч на тому напрямку. Саме на Куп'янському напрямку так само у нас виконують завдання наші підрозділи бригади гвардії наступу «Рубіж». Там ворог, ми можемо бачити, що тенденція, він активізувався і проводить штурмові дії вже в більшій кількості, тобто із залученням бронетехніки і великої кількості як FPV-дронів, дронів зі скидом. Тобто тут ворог, тенденція йде на збільшення штурмових дій, так як на Липцях і Вовчанську, саме на Харківському напрямку, ця тенденція вже зберігається близько 2-3 тижнів. Дуже низька кількість бойових зіткнень, це 3, 4, 5 зіткнень на добу на різних напрямках, на різних підрозділах Сил оборони України. Не безпосередньо вони штурмують наш підрозділ 5 разів. Це можуть бути сусіди ліворуч, праворуч і там через одного сусіда ліворуч. Тобто на самому напрямку. А на Куп'янському напрямку це вже 20-25 бойових зіткнень саме на цьому напрямку. Тобто тут більш активна тенденція штурмових дій і залучення технічних засобів. Що можна сказати саме про харківський напрямок, напрямок Липці? Противник використовує оперативно-тактичного рівня безпілотні літальні апарати, такі як Орлан-10, Суперками, для проведення логістичних шляхів, щоб, можливо, в подальшому застосувати оперативно-тактичну авіацію, знаєте, по тиловим пунктам управління Сил оборони України на Харківському напрямку. А зараз вони просто займаються тероризмом. А саме Куп'янський напрямок, там більш активні штурмові дії з залученням більшої кількості і артилерійських систем та боєприпасів і особового складу Російської Федерації.
Пане Віталію, на підтвердження ваших слів щодо тероризму з боку ворога, буквально в ці хвилини вся Харківщина червона, лунають сигнали повітряних тривог. Харків'яни і жителі області нині перебувають в укриттях. І не тільки вони, жителі Сумщини, Луганської, Донецької області, Автономна Республіка Крим також червоніє. Це є до чого? Ви зараз перебуваєте на тому напрямку, ваші побратими працюють на цьому напрямку, і ви потребуєте коштів. У вас проводиться збір на РЕБ, і ми це проводимо в прямому ефірі просто зараз. Глядачі, які щойно долучилися, ще не встигли задонатити, вони мають таку можливість. QR-коди безпосередньо на екранах, номер картки. Будь ласка, робіть це. Нагадую, що напередодні внаслідок ворожого обстрілу постраждали 97 людей, серед них 22 дитини і 6 загиблих. І серед тих загиблих так само є діти. Це несправедливо, коли на війні гинуть діти. Взагалі війна несправедлива, а коли вмирають наші діти, це набагато болючіше. І тому ми закликаємо вас долучатися до цього збору. Пане Віталію, я хотіла підвести підсумок, якщо можливо. Так, ми на початку сказали, що сьогодні останній день літа. Що ви можете сказати про цю літню військову кампанію для ваших побратимів і вас особисто? Якою вона була? Що запам'яталося?
Знаєте, саме влітку ми вирушили на Харківщину, наш підрозділ вирушив на Харківщину, коли тут було дуже гаряче, ворог просувався, і спільно з підрозділами Збройних сил України, Національної поліції, прикордонниками, силами територіальної оборони цього ворога було зупинено на Харківщині, і на даний момент на Харківщині ворог займається тероризмом. Як ми вже кажемо, він нищить наших громадян, і це дуже боляче, коли, як ви правильно кажете, гинуть наші діти, діти нашої держави. І тенденція саме на Харківському напрямку безпосередньо штурмових дій знизилася, і ми бачимо, що відкриваються нові напрямки оборонних операцій на території Російської Федерації, і тому зараз ми можемо розуміти, що це безпосередньо впливає на перекидання оперативної тактичної авіації з інших напрямків. Саме на Сумському напрямку зараз дуже багато використовується оперативно-тактичної авіації. Ось саме залітку тенденція на Харківському напрямку з дуже гарячої фази великих сил Російської Федерації, вона змінилася. Дуже багато було знищено ворога на цьому напрямку, як живої сили, так і техніки. Ворог багато використав тут своїх ресурсів, які він не зможе відновити. Були завдані цією операцією, були надані нам дозволи на удари по території Російської Федерації, саме не на велику глибину і по військовим об'єктам. Це також плюс, який ми спромоглися добути в цю літку. Також на Куп'янському та Лиманському напрямку, знаєте, можна сказати, що ситуація як була складна, ворог проводив штурмові дії, ворог на цьому напрямку і проводить штурмові дії, але він ставив задачі, наприклад, на Сіверському напрямку взяти Сіверськ ще на початок літа, ще на кінець весни. Вони казали, що вони візьмуть Сіверськ. Сіверськ вони не взяли. Вони знищили нашими руками свою такі, знаєте, боєздатні частини на тому напрямку, і зараз наші підрозділи нищать ворога на тому напрямку. Тобто ворог ставить якісь рубежі, які він хоче зайняти, і Сили оборони України нищать їхні плани, як взяти Вовчанськ за 3 дні, як взяти Сіверськ на початок літа вони не взяли. Але ми бачимо інші напрямки, такі як Покровський напрямок, дуже складний напрямок, ворог там покращує постійно оперативно-тактичний свій рівень, він покращує своє становище, але там і дуже великі сили ворог, які використовує. І там також діє наша артилерійська бригада Національної гвардії України, яка влучно нищить дуже великої кількості ворога. І я хочу нагадати про збори Сил оборони України, що кожен громадянин долучився в цю літку дуже до наших зборів. Він підтримав нашу частину та Сили оборони України. І таким чином ми консолідацію, єдністю в цю літку тримали наші рубежі і відкривали нові оборонні операції на території Російської Федерації.
Пане Віталію, в нас є ще пару хвилин. Друзі, дякуємо всім, хто долучається. 100 тисяч в нас є щонайменше.
Хто десь там відволікся, будь ласка, є ще час долучитись і поповнити ось цю суму. Пане Віталію, дуже коротке питання. Ви сказали, ваш підрозділ влітку, так, вперше приїхав на Харківщину. Попереду осінь. Такий побутовий момент. Готуєтесь до осені?
Ми вже готуємося до зими, я вам так скажу, тому що наша армія, наші сили оборони України, вони вже набули досвіду бойових дій на морі, на річках, в лісах, в містах, в посадках, в полях і в різні пори року, і тому ми вже влітку готуємося до зими.
До зими?
Тобто до осені ми готувалися навесні.
Пане Віталію, ми щиро дякуємо вам за те, що робите ви, за те, що роблять ваші побратими.
Дякуємо.
Ми дякуємо кожному глядачеві, який долучився і підтримав цей важливий збір. Кожна гривня, вона має значення. Копієчка до копієчки і станом на цю хвилину 110 тисяч.
Дякую, дякую, до побачення.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане Віталій. Віталій Литвин, герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України.